Ще до новин. Наразі п'ятдесят дев'ять сонячних панелей встановили на даху однієї з багатоповерхівок на Великій Васильківській. Потужність такої фотоелектричної станції з гібридними інверторами складу, складає близько тридцяти кіловат. В окремому приміщенні на даху будинку зберігають мізки системи, де можна спостерігати за результатами роботи сонячних панелей. Зокрема, створили таку станцію у місцевому О С Б Б за допомогою міської програми співфінансування сімдесят на тридцять. І на саме цей проект місто витратило два мільйони триста вісімдесят тисяч гривень. Інша частина коштів для функціонування запровадження системи збирається в О С Б Б вже незалежно від міста. І, як зазначив заступник міського голови Петро Пантелеєв, це перший досвід у столиці, коли така система інтегрована в загальнобудинкову і може працювати в контексті вимкнення електроенергії. В майбутньому такий досвід планують інтегрувати по всьому місту.
Основна мета, да, тобто встановлення цієї станції, значить, вона видає всю потужність на технічні цілі будинку, це індивідуальний тепловий пункт з трьома групами насосів, це освітлення, місць загального користування, зовнішнє освітлення і технічні приміщення О С Б Б. Фінальний акорд цієї системи – це має бути або тепловий насос, або баки-акумулятори і електричний тен, який буде в теплі сонячні дні, да, тобто забезпечувати будинок гарячим водопостачанням.
Цей будинок вже не так залежить, скажімо, не скажу, що зовсім не залежить від стаціонарного електропостачання, але вже далеко не так залежить. Він може великий проміжку часу себе нормально відчувати без постачання електроенергії. Що таке нормально? Нормально – це робоча система опалення, водопостачання, адже ми знаємо, коли зникає електроенергія в мережі, зупиняються насоси і а, такі багатоповерхові будинки залишаються без тепла і без, без води.